Так, панство, сижу в кафе, значить, відправили кілька посилочок, і ось тут мені принесли каву, і знов та сама історія. Кава і цукор. Кава і цукор. Ну, типу, це не нова історія, так постійно. Така в нас звичка. І про це я хочу вам трошки розказати. На фоні буде грати музика, через яку у мене відео в Тіктоці і в Ютубі можуть заблочити, але тим не менше. Цукор і кава. Це вже звичка. Для чого я це знімаю відео? Його подивиться там від сили 200 людей, все як завжди. Значить, знімаю для того, щоб ви зрозуміли, що от якщо ось цю звичку сюди наповнити медом, то ось ця кава і ось цей мед, який тут може бути, дадуть результат. Який результат? Один цей, значить, клаптик цукру, саме стік, в ньому є 1,5 грама цукру, тобто це 3 грама цукру. Таких кав я в день можу або чаїв випивати в середньому 3 штуки. Тобто зранку, ввечері і в обід. 3 штуки. 3 на 3 – це 9 грам. 9 грам цукру. І кожного дня, тобто 9 грам множимо на 30 днів. У нас виходить 270 грам цукру за 30 днів. От такими от стіками. А якщо ми протягом всього року, там буде получатися плюс-мінус десь до кілька кілограм. Тепер давайте перенесемо це на мед. Значить, глюкоза, оця, з якої складається цукор, значно солодша в чистому вигляді. Ну, не знаю, можливо, комусь цукор приємно ложкою їсти, але мед ви ложкою їсте. Розумієте логіку, да? Ну, цукор ви ложкою не їсте, тобто неприємно. Значить, якщо ми візьмемо мед, бодай 5 грам стік, ну хай 10 грам, тому що 15-20 грам це забагато. От я додавав от по 10 грам, додати в каву, чай взагалі шикарно. 10 грам не втрачається смак кави і підсолоджується, стає приємним на сприйняття. Значить, 10 грам. Тепер давайте допустимо, що ви в день споживаєте тих самих 3 кави або 3 чаю, ну що ви там п'єте. Значить, 3 напої, значить 30 грам в день. Значить, якщо ми 30 грам в день множимо на 30 днів, ми получаємо 900 грам. 900? Да? 900 грам ми получаємо в місяць. І в рік, відповідно, ми будемо получати, значить, 12 місяців, 10 місяців це буде 9 кілограм, і ще кіло 600, 10 кілограм, 600 грам меду. Людина може споживати, з'їдаючи всього-навсього по 10 грам в день.
Точніше, в каву по 30 грам в день. Що таке 30 грам? Це столова ложка. Це столова ложка. Значить, ви скажете, ну не всі п'ють так багато, не всі їдять так багато. Окей, давайте оцих 10 кілограм 600 грам поділимо на 3. 10 кілограм 600 грам. Це виходить приблизно десь по 3,5 кілограма в рік на чоловіка. Чисто на один чай або одна кава в день. Розумієте? Тобто треба по 10 грам всього-навсього. І це, панове, це дофіга. Це реально дофіга. Тобто, якщо ми будемо скільки споживати меду, тобто 10 грам в день, 10 грам в день, це 300 грам в місяць. І це буде получатися там 3 кілограма, 3 кілограма 600 грам в рік. Що таке 3 кілограма 600 грам в рік? Тепер візьміть самі телефон і 3 кілограма 600 грам помножте на 25 мільйонів людей, які є в нас в країні. 25 – це занижена цифра, тому що ми знаємо, що по перепису населення було трохи більше, але частково поїхали в Європу і так далі. 25 мільйонів приблизно на сьогоднішній день в Україні, плюс-мінус. Але український мед їдять не тільки в Україні, а й український мед їдять по всьому світу. Тепер подумайте, 25 мільйонів, якщо буде з'їдати 3,5 кілограма кожна людина в рік, що таке 3,5 кілограма? Давайте подумаємо, чи це дорого для людини, чи це недорого для людини. Якщо людина купить 1 кілограм меду, хай за 200 гривень. Хороша, класна ціна. Для будь-якого бджоляра це приємлема ціна, це крута ціна, це та ціна, за яку бджоляр буде готовий працювати. 1 кілограм. А тут таких 3,5 треба продати на одну людину. І це виходить 600-700 гривень з чоловіка в рік. 700 гривень в рік. В рік, панове. Що таке 700 гривень в рік? Ну, я не знаю, чи для багатьох це багато, чи для багатьох це мало. Як там у вас з цим розумінням, я не знаю, це як хто. Ну, я не вважаю, що 700 гривень це така велика сума. І тому що, якщо ми візьмемо, наприклад, звичайного середньостатистичного українського курця, це пачка цигарок на 2 дні. Тобто в тиждень скурюється 3 пачки цигарок, це 300 гривень. За місяць скурюється 1200 гривень. Тобто ми можемо купити двохрічний запас меду, якщо так говорити. Нам потрібно це розуміти. Давайте візьмемо, окей, ви не курите, нічого такого не це, але ви п'єте воду. Ви п'єте, наприклад, пиво. Ви, наприклад, не знаю, та все що завгодно. Ну, 700 гривень, коротше, це невеликі гроші. Це 15 доларів. Що таке 15 доларів на сьогоднішній день, панове, там, чи 16 плюс-мінус. Коротше, суть в тому, що це небагато. Значить, давайте підемо далі. Значить, Для пасічника треба продати отих по 200 гривень кілограм. Допустимо, по 200 гривень кілограм. А тепер він умовно викачує, у нього 10 сімей, 10 сімей, і він цих 10 сімей з 10 качає, ну хай по 50 кілограм з кожної сім'ї за сезон викачає 500 кілограм меду. От все класно, доглянуто, бджоли не рояться, класна генетика, ну ідеальні условия. І нормально, 500 кілограм він на рік качає. Не треба мені писати, що це нереально. Я знаю добре, що це реально. Значить, 500 кілограм в рік чоловік отримує меду. Значить, і цих 500 кілограм він реалізовує, відповідно, по 200 гривень кілограм. Він, маючи 10 сімей, получає скільки? Небагато, 100 тисяч гривень. Але цих 100 тисяч гривень чоловікові з 10 сімей на утримання йде, ну там пару тисяч гривень на утримання йде на 10 бджолиних сімей. Реально йде на утримання єрунда. Все, це за умови. Так пасічники могли б круто реалізовувати продукцію за умови, що попит на споживання буде 10 грам меду в одну чашку кави. Це те, до чого я прагну довести українське бджільництво. До цього такого, ну це ви розумієте, коли до цього дійде, це буде пік. І що це багато? 3 чайна ложка меду в день. Це небагато. А давайте поговоримо ще, що є люди, які не можуть їсти, а є люди, які їдять дуже багато меду. 2-3 відра в рік з'їдають меду. Ну, тобто воно одне друге буде корелювати. Тому цей розрахунок він є більш-менш коректний. Але єдина умова, вся українська бджолярська спільнота повинна на це працювати. Не повинні писати мені коментарі, які ображають, не повинні писати мені, де ти там хапуга, де ти там барига, не повинні мені писати, де ти ще малий, нічого ти не знаєш, а повинні написати пост. Користь споживання меду кожного дня для людини. Все. Не ліки, а користь. Розумієте? От в чому вся суть. От чому так повинно бути. Якщо ви можете мені написати той такий коментар, що я навіть читати не хочу, ну, в плані, що великий, то ви можете написати цілу статтю сісти. Тези можете написати, та статтю в себе на сторінці пишіть це. Тільки напишіть правильні слова, а не образливі слова. Особливо до тих людей, які в Фейсбуці постійно пишуть негативні коментарі. Постійно. Візьміть, напишіть один пост про те, що мед споживати це круто. Що пилок їсти це взагалі, блін, щось нове. Що якщо ти хворієш, ти їсиш лимон, то чому ти не їсиш мед? Іменно як джерело вітамінів. І так далі. Ви це все можете робити.
Опа, чік. А в нас світло пропало. От в таких умовах ми працюємо. І на цьому наша зйомка закінчується. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, бо нас тут просто не буде зараз нічого видно. І пийте каву з медом, а не з цукром. І давайте разом збережемо бджіл і піднімемо попит на споживання продуктів бджільництва.